Друзі, восени взимку обробляємо дерева від цикадки. Зараз покажу, що це таке, і ви зрозумієте. Ось дивіться, всі знають і бачили на деревах отакі, ну, якби тріщинки. Тріщинки, і дерево, бачите, абсолютно не розвивається. Це практично я один рік не обробив горіхи, і в мене на всіх горіхах поселилась цикадка. Так, обробляємо ось таким препаратом. Препарат 30 Д. Маленькі дерева я обробляю, ну, там, де достаю щіткою. А більші дерева можна оприскувати. Оприскувати згідно ну, цих норм витрат, норм розчину, які описані на пляшці. Ось так, дуже дієва штука. Вона не токсична, тобто дерево від цього не страждає. І дія його такова, що вона закриває оці пори, і в цих порах, ну, в цих своїх тріщинках цикадка гине. Ну і не тільки цикадка, а взагалі всі, ну, личинки різних там комах. От. І вона закриває ще нашу бруньку від попадання туди вологи. І, ну, коротше, сюди не попадає вода, вона не замерзає, ну і, коротше, залишається брунька живою і здоровою. От, тому осінь саме час обробляти. Я обробляю взимку, але взимку треба обробляти тільки при плюсовій температурі. Все, всім добра, всім пока.